Добрий день всім! Хочу згадати про відомого європейського філософа Іммануїла Канта. Саме Кант перший висунув ідею про встановлення миру в Європі шляхом об'єднання економік, об'єднання права і поєднання вільний доступ до територій. Зараз та територія, де народився і помер Іммануїл Кант, де він був ректором у своєму університеті, належить незаконно так званій Російській Федерації. Ця територія була передана в оренду згідно спеціального договору в Потсдамі. І договір оренди закінчився в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Російська Федерація звинувачує Україну в невиконанні Мінських домовленостей. Звинувачує країни НАТО в невиконанні якихось усних угод. А сама, називаючи себе правоприємником Радянського Союзу, яким вона не є, і я не знаю, чому її визнає таким весь світ, порушує фундаментальне право Європи повернути назад свою територію. Мені так здається, що могила Канта повинна перебувати в Європі, а не окупована так званою умовною Російською Федерацією. Пора Канта повернути додому. Це мій заклик до так званих росіян накінець-то виконувати ті угоди, які вони самі підписували. Поверніть території, які ви незаконно утримуєте по сьогодні.